Ви дивитесь новини реформації. Попереду тижневий огляд подій. В студії для вас працює Валерія Полторацька. Вітаю! У цьому році Україна офіційно відзначає знакову переломну дату європейської історії – п'ятсот років реформації. У зв'язку з цим представники Центру німецької культури провели в місті Миколаєві лекцію, в ході якої розповіли про один з найдавніших напрямків християнства. Головною темою розмови стала історія реформаторського руху, де не обійшлося без біографічних фактів про Мартіна Лютера, людини, яка є справжнім символом реформації, і без якої ця цивілізаційна віха, напевне, була б іншою. Голова Центру німецької культури Дмитро Цегельський розповів гостям про життєвий шлях Лютера, навівши цікаві факти про започаткований ним церковно-суспільний рух і його становище в європейському співтоваристві. Президент Асоціації німців України Ангеліна Шарт відзначила, що в музейному залі цього дня зібралися люди з різних частин України, які є учасниками навчально-реабілітаційного соціального проєкту для людей з інвалідністю та людей похилого віку. Фоном, який створював атмосферу заходу, стала виставка картин вісімдесятишестирічного заслуженого художника України Гаррі Руфа. На холстах він зобразив міські пейзажі з образами лютеранських церков. Збираючи матеріал для картин, митець об'їхав усю Україну. Серед них, звичайно, є і картина з кірхою в місті Миколаєві. На виконання розпорядження міського голови у місті Луцьку міська влада сприяє проведенню заходів у рамках відзначення п'ятсотріччя реформації. Так, у місті пройшла благодійна стоматологічна акція для учасників АТО та членів їхніх родин. Лікарі-стоматологи оглянули, проконсультували, надали рекомендації та пролікували близько двохсот пацієнтів. Основним завданням даної акції у місті Луцьку було надання безкоштовної кваліфікованої стомат-допомоги, а саме професійне лікування з використанням сучасного обладнання, чистка зубних каналів, пломбування зубів, гігієнічна чистка та полірування. Акція відбулася за підтримки медичного центру університету Лома Лінда, Каліфорнія, США, Української академії пародонтології та Асоціації імплантологів України. Лікарі-стоматологи із США провели свою роботу на базі стоматологічного відділення міської дитячої поліклініки. У Полтавському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти з історичним аспектом реформації ознайомив громадськість Юрій Вільховий, кандидат історичних наук, доцент кафедри всесвітньої історії та методики викладання історії Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка. Методисти відділу національно-патріотичного виховання інституту висвітлили питання виховної роботи навчальних закладів області, духовного виховання особистості в контексті реалізації програми «Основні орієнтири виховання учнів першого-одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів України, упровадження цінностей християнської культури як чинника розвитку національної самоідентифікації, повідомляють у департаменті освіти.
Розглянуто важливі проблеми духовного виховання школярів та шляхи їх вирішення. Зокрема, реалізації проекту «Школа любові і добра» як форми залучення учнів до духовно-моральних цінностей, важливості здійснення профілактики суїцидальної поведінки серед підлітків, шляхи формування духовності молодших школярів, використання християнської культури при формуванні сімейних цінностей, формування цінностей педагога як умови підвищення професійної компетентності. Усі учасники заходу отримали матеріали щодо духовного виховання учнів. Засідання Ради Євангельських протестантських церков України пройшло в Ірпені Київської області. На чолі з головуючим Валерієм Антонюком у засіданні взяли участь одинадцять представників церков і гості, голова правління Інституту релігійної свободи Олександр Заєць, голова Всеукраїнського оргкомітету Р п'ятсот Павло Унгурян. Обговорили питання державно-церковних відносин, зокрема розглянули законопроекти, які стосуються свободи віросповідання. Особливу увагу зосередили на Дні подяки, запланованому як масштабна акція сімнадцятого вересня в центрі Києва. Під час свята подяки мають намір провести ранкове богослужіння з десятої до дванадцятої ранку, фестиваль служінь на Хрещатику з тринадцятої до вісімнадцятої години, вечірню програму за участю Ніка Вуйчича з вісімнадцятої години до пів на десяту вечора. Підготовкою займається оргкомітет свята, який включає відповідальних за такі напрями роботи: програмний, музичний, технічний, соціальний, юридичний, телевізійний, волонтерський, молитовної підтримки і душоопікунства, а також відділ безпеки, інтерактивних майданчиків і зв'язків з громадськістю. Фестиваль пісні та слова, присвячений п'ятсотріччю реформації, провели у Києві на Оболоні. Організатори фестивалю – Церква «Світло для України» та Асоціація місіонерських євангельських церков України. Десять червневих днів у величезному наметі збиралося близько семисот людей. Щодня для них проводили школу Біблії, увечері пастори готували проповідь Слова Божого, а хори київських і донецьких церков – музичне прославлення. Церкви Християнського місіонерського альянсу з Америки роздавали набори продуктів харчування для переселенців зі Сходу, а місія «Світло на Сході» дарувала охочим християнську літературу. Концерт «Хвали Богу» у місті Вараші на Рівненщині зібрав понад тисячу людей. Таке свято в рамках святкування реформації в цьому місті проводять вже вдруге. Традиційно на концерт запросили симфонічний оркестр «Солі Део» та молодіжний хор.
Реформація – це повернутися лицем до Бога і почати робити все як для Бога, тобто виконувати всю роботу як для Бога, жити для Бога, всі сімейні цінності, все робити як для Бога. Тоді, тоді Бог повернеться лицем до України і ми почнемо процвітати.
На сьогодні це всі новини, які я встигаю розповісти. Ще більше новин дивіться в програмі «Вісті надії» на телеканалі «Надія» та читайте на офіційному сайті Р п'ятсот. Побачимось за тиждень.